Так, ну що, кому B M W? У нас в продажі з'являється B M W X один. Це в нас автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску. Був сімнадцятим, став шістнадцятим. Е, з пробігом п'ятдесят вісім тисяч кілометрів на даний момент, повністю обслужений. Автомобіль приїхав із США з мінімальними пошкодженнями. Пошкодження були по задній частині, тобто в автомобілі фарбована тільки нижня частина ляди. Весь інший кузов абсолютно в рідній фарбі. Це в нас двадцять вісім ай, тобто самий потужний двигун. Двигун у нас тут на двісті п'ятдесят кінських сил. Це, до речі, вже друга платформа. Тут у нас, е, двигун розполо-, розположений в автомобілі, е, поперечно, не так, як стандартно продольно всіх B M W. Тобто це вже двигун B сорок вісім, якщо я не помиляюсь, чи B сорок сім. Тобто це новий двигун, який вже модернізований, в якому, в принципі, в цілому проблем якихось до двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч у вас не буде. По автомобілю у нас є, е, у нас це максимальна комплектація, у нас топові лед фари, е, із такими класними денними ходовими огнями. Ви, е, автомобіль відмикаєте, це все красиво-красиво засвічується, досить таки круто це все виглядає. Є протитуманні, звісно, фари, парктроніки триста шістдесят, е, в автомобіля є, е, Connecting Drive, тобто автомобіль може бачити перешкоду попереду, тобто система екстреного гальмування, автомобіль бачить, розпізнає знаки, автомобіль розпізнає пішоходів, не дасть вам когось переїхати, якщо ви захочете, навіть якщо ви захочете. От, е, що тут ще? У нас є утримання в полосі, тобто, ну, це вже в салоні, я все покажу. Так, е, у нас встановлені вісімнадцять легкосплавні диски з гарною літньою гумою, це у нас Michelin гума, дуже непогана. Е, звісно, що це повний привод, це xDrive. xDrive, як ми, як ми всі знаємо, це в нас повний привод не про бездоріжжя, а про керування. Тобто автомобіль цей керується дійсно круто. І я хочу сказати, що ця платформа B M W дуже-дуже комфортно їде. Автомобіль їде тихо, автомобіль їде дуже м'яко. По задній частині у нас також лед задні, е, вогні, е, також лед підсвітка номера, досить таки агресивний дизайн в автомобіля, що спереді, що позаду круто виглядає. Дві труби натякають на якусь спортивність, так як ми розуміємо, що тут двісті п'ятдесят кінських сил, автомобіль їде до сотні за шість і три секунди. Це досить-досить високий такий показник. Також по комплектації у нас електропривід багажника, і в багажнику, скоріше всього, срач, да? Ні, чисто, супер. <laughs> От. Е, електропривід багажника, у нас, звісно, що полка. Е, в автомобілі, в принципі, немає тут якоїсь там, е, запаски, так як, ну, з заводу, мабуть, цього всього не було. Є якийсь такий от комплект інструмента. От, і деякі ще речі. Так, по автомобілю. Тисячу назад автомобіль пройшов Т О, замінено масло в двигуні, замінені, в принципі, всі фільтра. Тобто по цьому питань ніяких нема, масло і фільтра в автомобілі замінились кожні сім тисяч кілометрів. Також по тормозах, по цьому всьому взагалі питань нема, автомобіль обслужений, ну, як ви розумієте, п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, ще тут особо нічого робити і не потрібно буде. Що у нас по комплектації? У нас світлий шкіряний салон, е, з, у нас два сидіння з електроприводом, водійське сидіння з пам'яттю на, з пам'яттю на, дві, на два положення, повністю електропривод. Шкіряний салон, є у нас повністю також шкіряні карти, дерев'яні вставки, амбієнт підсвіточка, тут у нас металева вставочка, тобто, ну, це все дорого, це все круто, преміально виглядає. Все-таки B M W X один це самий маленький, але кросовер преміальний від компанії B M W. Автоматичне дальнє, у нас, е, також датчики світла, звісно, датчики дощу, це все є.
Е, круїз-контроль, керування мультимедією, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, е, класна музика, я не знаю, тут немає, в принципі, ніякої е, там Bose або Harman Kardon, але грає досить таки круто. Панорамний дах в автомобілі. Е, мені дуже подобається, до речі, кермо, так як це вже кермо нового покоління, воно виглядає класно. Тобто це гарно, що це не взяли від отої копійки B M W, чи копійки, кажу, тройки B M W, яке ото воно ще старе було. У нас в автомобілі є проекція, вона досить таки розвинена, туди багато інформації виводиться, туди виводиться попередження про зіткнення, попередження про пішоходів, всі ці нюанси, все у вас показується на проекції, вам не потрібно відривати очі від дороги, і це все ви будете зчитувати. Або ж, якщо, наприклад, там саме елементарно якийсь у вас пасажир не пристьобнутий, вас також там покаже. До речі, діагностика зразу, нет неісправності. Датчики тиску шин. До речі, кстати, датчики тиску шин, мені дуже подобається, як вони працюють. Ви можете бачити е, тиск абсолютно у всіх шинах. Так, у нас, е, те, що я повторюсь, є режими, режими їзди, тобто спорт, е, комфорт і EcoPro. В EcoPro автомобіль максимально е, намагається вам зекономити пальне. Так, електроручник, звісно, ця вся система керування системою е, Connecting Drive, підлокітник. Підлокітник, до речі, у нас регулюється. Підлокітнику всередині є ще такий кармашик. Також у нас бардачок, бардачок, тут речі ще, бардачок з охолодженням. Круто виглядає ця панель, вона виглядає по-німецьки строго, без нічого зайвого, і все досить таки гармонічно і красиво. Так, до речі, ще в нас е- зеркало з автозатемненням, і тут виведені три кнопочки для того, щоб ви могли вдома ваш гараж відкривати з цієї кнопочки. Теж дуже-дуже таки круто все. Також ці всі підсвітки, це все лед, тобто автомобіль сучасний, так як має все бути. По місту ззаді. В принципі, місця тут достатньо. Це у нас кросовер невеликий, але в цілому місткий. Сидіти зручно, сидіння тут такі от формовані для зручності, в принципі, двох пасажирів. Я думаю, місця тут буде більш чим достатньо. Є у нас розеточка ззаді, є дефлектор обдуву, є е, підлокітник з підстаканниками і таким, такою кишенькою для ваших якихось речей. Панорама додає обзор, додає світлоти цьому і так світлому салону. Це досить таки круто виглядає і це все так гармонічно смотриться. Тим більше тут у нас е, темний потолок чорний, е, темний низ і світлий салон. Ну, прям е, співвідношення, сочетання дуже круте. Також лед підсвіточки тут у нас, е, ручечки, гачки, е, великі-великі ніші такі в дверях для ваших речей. Ну, тобто, в принципі, зручний сімейний автомобіль для комфорту буде досить таки зручно як для комфортної їзди на далекій відстані, так і для міста. По місту вам буде також зручно передвигатися. Звісно, що у нас є ізофікси для ваших дітей, посадити своїх дітей, тільки, напевно, треба буде сюди щось накинути, щоб світлий салон не став не дуже світлим. І буде все добре. Діти будуть в комфорті, в принципі, так як і водій, і пасажири. Отже, хто шукає для себе невеликий міський кросовер, який буде дарувати комфорт і драйв від задоволення, то це про даний автомобіль. Він у нас знаходиться у продажу, а ми знаходимося в місті Суми за адресою вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Тому всіх з радістю будемо бачити в нас на майданчику для огляду автомобілів.